Щепка зубових борін продається. 8 борінок. Отакий брусок зроблений. Це із чого він той, як він? З УСМК зроблене. Товщина така мощна. Транспортне колеса. Оттуда знімаєш, сюди ставиш. Цепляється вона на рамку. Ну, быстросъем уголок обичний. Тут теж місце для колеса. Сюди, коли перевозиш, голова така повертається, це заводська. Боронки, такий стан зубив. Ну, всі хороші. Тут отак зроблене із уголка, уварене, пальчики всі поточені, все чітко, профіля, ровненьке, хороше. Така зубова борона. 8 штук їх тут іде. Отак усе комплектом продається. Це теж з цієї сторони транспортне колесо. Тут все чітко, нормально. Ну, такий стан боронок, зубив. Тут взагалі ось нові, ці чуть. Та всі нормальні. Вони оттягувалися. Такі стоять цепки, що вже не порве. Ну, в общем, кому треба, дзвоніть. Така зубова борона. В Сумській області знаходиться. Номер телефона тут буде. Оце таке. Стартова ціна 75 тисяч. 8 борін. А там ще можна і поторгуватися.